20 листопада американські статистики оприлюднили результати опитування, в даних якого прихована тенденція, що має наслідки для трильйонних витрат. Дослідники Бюро перепису населення США Census Bureau запитують компанії, чи використовували вони штучний інтелект у виробництві товарів та послуг протягом останніх 2 тижнів. За нашими оцінками, частка американців, які використовують ші на роботі, зважена за рівнем зайнятості, нещодавно знизилася на 1 відсотковий пункт і зараз становить 11%. Впровадження різко скоротилося у найбільших компаніях, тих, де працює понад 250 осіб. Через 3 роки після початку хвилі генеративного ші попит на цю технологію виглядає напрочуд слабким. Темпи впровадження ші, швидкі вони чи повільні, мають глибокі наслідки. Щоб світ отримав приріст продуктивності, звичайний бізнес повинен інтегрувати цю технологію у свою повсякденну діяльність. Це також найважливіше питання для визначення того, чи перебуває світ у стані бульбашки ші. Від сьогодні до 2030 року технологічні гіганти витратять 5 трильйонів доларів на інфраструктуру для надання послуг ші. Щоб ці інвестиції окупилися, їм знадобиться близько 650 мільярдів доларів річного доходу від ші, порівняно з нинішніми 50 мільярдами, за оцінками банку JP Morgan Chase. Користувачі, які платять за ші для особистих потреб, забезпечать лише невелику частку необхідного. Решту має зробити бізнес. Бюро перепису населення – лише одне з джерел. Інші дослідники збирають власні дані, де рівень використання перевищує 10%. Економісти сперечаються про причини цих розбіжностей. Дехто вважає опитування бюро занадто обмежувальним. Важко знати, як саме респонденти тлумачать фразу «використовувати ші у виробництві товарів та послуг». Опитування працівників про їхнє особисте використання інструментів може дати більш позитивні результати, ніж опитування керівників про бізнес загалом. Прихильники бюро парирують, що лише уряд має розгалужену мережу, необхідну для вибірки дійсно репрезентативного зрізу американського бізнесу, а не лише інноваційних галузей, як от програмування. Втім, навіть неофіційні опитування вказують на стагнацію корпоративного впровадження. Джон Гартлі зі Стенфордського університету та його колеги виявили, що у вересні 37% американців використовували генеративний ші на роботі, тоді як у червні цей показник становив 46%. Трекер Алекса Біка з Федерального резервного банку Сент-Луїса показав, що в серпні 2024 року 12,1% дорослих працездатного віку використовували генеративний ші на роботі щодня. Рік по тому цей показник склав 12,6%. Фінтех-компанія Ramp виявила, що початок 2025 року використання ші в американських фірмах злетіло до 40%, а потім вирівнялося. Зростання впровадження справді, схоже, сповільнюється.
Одним з можливих пояснень є економічна невизначеність, посилена торговельними війнами, падінням імміграції та неясними перспективами щодо відсоткових ставок. Бізнес може відкладати інвестиції, доки ситуація не проясниться. Крім того, історія свідчить, що технології поширюються нерівномірно, ривками. Згадайте використання комп'ютерів в американських домогосподарствах. Швидкість впровадження сповільнилася наприкінці 1980-х років. Це було лише тимчасовим затишшям перед 90-ми, коли комп'ютери масово заполонили американські домівки. Однак можуть бути і менш оптимістичні пояснення стагнації ші. Одне з них стосується динаміки влади всередині фірм. Майже все вище керівництво співає оди ші. Під час нещодавних звітів про прибутки майже дві третини керівників компаній зі списку S&P 500 згадували про ші. Водночас люди, які безпосередньо відповідають за впровадження, можуть бути не стільки прогресивними, можливо, через страх, що технологія позбавить їх роботи. Опитування розробника програмного забезпечення Dayforce показує, що хоча 87% керівників використовують ші в роботі, серед менеджерів цей показник становить лише 57%, а серед рядових працівників – 27%. Можливо, менеджери середньої ланки запускають ініціативи зі ші, щоб задовільнити вимоги керівництва, а згодом тихо їх згортають. Ще однією причиною може бути зміна сприйняття корисності ші. Зростає кількість доказів, що нинішнє покоління моделей не здатне радикально змінити продуктивність більшості фірм. Якщо існуючі користувачі доходять висновку, що віддача від інструменту не вражає, потенційні користувачі можуть утриматися від впровадження. Є три групи доказів, які можуть змусити потенційних адоптаторів замислитися. Підбиваючи підсумки. По-перше, докази з публічних ринків. Goldman Sachs розробив індекс компаній з найбільшою оцінюваною потенціалом зміни базового прибутку від впровадження ші завдяки підвищенню продуктивності. До індексу банку входять автовиробник Ford, податкова фірма HR Block та медіакомпанія News Corp. Усі вони активно впроваджують ініціативи з штучним інтелектом. Довгий час ціни на акції цих фірм рухалися в ногу з ринком. Однак останнім часом індекс демонструє, що інвестори поки що не бачать, аби впровадження ші трансформувалося в зростання прибутковості чи розширення бізнесу. Друге. Докази з опитувань. Згідно з опитуванням керівників, проведеним консалтинговою компанією Deloitte та Центром AI менеджменту та організації Гонконгського університету, 45% респондентів повідомили, що віддача від ініціатив зі ші виявилася нижчою їх очікувань. Лише 10% зазначили, що очікування були перевершені. Дослідження McKinsey, іншої консалтингової компанії, стверджує, що для більшості організацій використання ші ще не мало суттєвого впливу на прибуток у масштабах всієї підприємства.
Третє. Економічні дослідження. Якнайменше в короткостроковій перспективі впровадження ші може несподівано знизити продуктивність. Зусилля, спрямовані на перелаштування IT-систем та робочих процесів, можуть тимчасово пригнічувати ефективність, перш ніж вона врешті-решт стрімко зросте. Це явище Ерік Бріньгольфсон зі Стенфордського університету назвав J-кривою продуктивності. Дехто задається питанням, чи існує ще одна проблема, специфічна саме для ші. У статті Івон Чен з Шанхайського технологічного університету та її колег йдеться про пастку посередності генеративного ші. За допомогою технологій люди можуть створювати щось достатньо добре. Це допомагає слабшим працівникам, але дослідження виявило, що це може зашкодити продуктивності кращих працівників, які вирішують докладати менше зусиль. Організації навчаться інтегрувати ші ефективніше, а самі моделі продовжуватимуть удосконалюватися. Якщо доказів трансформаційного впливу технологій на ефективність праці стане більше, компанії зрозуміють, що не можуть без неї обійтися. Однак, навіть якщо це станеться, нинішня пауза свідчить про те, що економічна віддача від ші надходитиме повільніше, нерівномірніше і коштуватиме дорожче, ніж передбачає поточний інвестиційний бум. Доки темпи впровадження стрімко не пришвидшаться, доходи, необхідні для виправдання 5 трильйонів доларів капітальних інвестицій у ші, залишатимуться недосяжними.